У Глухові конфлікт довкола газети «Народна трибуна». Нагадаю, минулого четверга, сімнадцятого грудня, міська рада звільнила її головного редактора Світлану Халімоненко та призначила нового. Колектив газети та сама редактор такі дії влади назвала незаконними. Сьогодні до редакції намагався зайти міський голова Мішель Терещенко. Йому завадили. На цьому відео можемо бачити, як це відбувалося.
А симпатичный. Давайте.
Так, одну секунду.
Добрый день, а вы куди?
Это что за, за, за команда?
Вы куди?
Обычная команда. Кто такие? С дороги идет мэр города в коммунальное предприятие.
Так, ну, хватит тут сами, не можем. Давайте мы, мы, мы пройдем.
Чего вы пришли?
Я имею право пройти.
Как, как вы какой?
Пожалуйста.
Я начальник полиции. Я начальник полиции, вы что?
Зачем виконавчого комітету?
Так, и...
Мэра не пропускай, а этого дядю.
Что, что, что творит, а?
Что, что за беспредел?
Руки! Руку убери!
Что вы творите, а? Ну сейчас!
Снимай, снимай, как мы.
Ну, ну, ну,
Снимай, снимай, души, души, души.
Туда! Туда! Кто стоял на Майдане? Кто против меня на Майдане стоял? Кто на Майдане стоял? Ты лезешь сюда! Кто кричал, наш любимый президент Янукович? А? Кто кричал? Руки в крови!
Ситуация очень сложна, конечно. К сожалению, мы не можем порядка заполнить решение депутатов. И была эта ситуация сегодня утром, где группа эр семь, которая, можем говорить, приватная милиция или, не знаю, как общественная организация, которая работает для защиты интересов народных депутатов, и милиция делали коллюзии, координации против народа. Эта ситуация была абсолютно непонятна.
Куча мужчин, известных и неизвестных, и представители власти, и мэр, и какая-то личная охрана вместе с этими всеми людьми пришли в редакцию, также, чтобы, ну, грубо говоря, захватить насильственным образом. Считаю, что это все противозаконно, это все похоже на какой-то захват редакции. Мы пытаемся доказать, что давайте делать все законным образом, давайте дождемся, дождемся решений суда, но нас никто не хочет слушать.
Обе стороны положили э, свои заявления в Глуховское отделение полиции. Одни на неправомерные действия сотрудников исполкома, а другие на э, неисполнение последними решения исполкома. Ситуация накалялась, э, прибыли сотрудники э, полиции, э, прибыл и заместитель начальника э, Главного управления национальной полиции, также э, начальник полиции города Глухова, там же находился и мэр. Главная задача полиции была не допустить э, общественных беспорядков, сохранять спокойствие, чтобы все решения э, происходили исключительно в правовом поле.
Завтра буде засідання суду щодо скасування рішення Глухівської міськради про створення комісії, яка перевіряла діяльність комунальної газети, а відтак і відміну результатів перевірки. Нагадаю, за її результатами щодо газети депутати дійшли такого висновку.
Редакція газети «Народна трибуна» під керівництвом Халімоненко є збитковою, шляхи подолання фінансової неспроможності відсутні, подальша діяльність газети можлива лише за постійної значної фінансової підтримки з боку засновника. Під час висвітлення газетою перебігу виборчого процесу комісія встановила неодноразові системні порушення вимог діючого законодавства зі сторони редактора.
Події навколо Глухівського комунального видання відкоментував сумський медіаексперт.
Наступи на свободу слова, душіння е, журналістики, преси, свободи слова ніколи перемогою чиновників не завершувалися. Не знаючи особисто Терещенка, ну, я переконаний, що це якийсь такий трохи, знаєте, от я в соціальних мережах це написав, і я готовий повторити цю фразу. Ну, це такий трохи м, вчинок кугутський. І не потрібно вдаватися до таких речей.
Додам, однією з причин конфлікту навколо газети «Народна трибуна» помічниця Мішеля Терещенка Олена Єскіна назвала протистояння між чинним мером і тими, хто програв вибори. Ми ж поцікавилися, хто охороняє вхід до редакції. З'ясували, це співробітники громадського формування «Територіальна громадська варта Р Сім». Її очільником є Валерій П'ятигор. На місцевих виборах дві тисячі п'ятнадцятого року був обраний депутатом Глухівської районної ради від партії «Воля народу». За інформацією офіційного сайту Верховної Ради, чоловік є також помічником народного депутата Андрія Деркача на громадських засадах.